Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні, як ви і просили, намалюємо бузок. Малюватиму я маркерами, ви можете використовувати фломастери або кольорові олівці. А малювання фарбами має трошки іншу техніку, тому якщо ви захочете намалювати ще й фарбами, обов'язково намалюємо. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально і спочатку будемо використовувати олівець, яким окреслимо форму бузку. Вона схожа трошки на морквинку. Ось дивіться, квіти бузку зібрані у такі суцвіття, які називаються довгі китиці. Ми намалюємо одне суцвіття. Під нахилом у правий бік малюємо таку наче морквинку. Ми будемо притримуватись цієї форми для того, щоб всередині намалювати маленькі квіточки. Ви можете продовжувати малювати простим олівцем, а я візьму одразу чорну ручку, щоб вам було гарно видно. Подивіться, як багато квіточок на одному суцвітті. Їх зараз ми і будемо малювати. Будемо заповнювати внутрішню частинку цієї форми. Малюємо кругленьку серединку квіточки і домальовуємо чотири пелюстки. Поруч малюємо ще одну квіточку. Ось ця квіточка в мене трошки виходить за контури олівця. Десь я навпаки намалюю квіточку трошки далі від контурів олівця. Для того, щоб це суцвіття не мало чіткої трикутної форми, щоб таким чином бузок виглядав більш природньо. І де залишається багато простору між великими квіточками, я малюю такі маленькі, без круглої серединки. Ось тут ще маленьку намалюю. Тут буде більшенька. Малюйте квіточки хаотично, притримуючись контурів олівця. А також я буду дуже вдячна за вашу активність. Не забувайте ставити лайки, які допомагають просуванню канала. Тут також я намалюю квіточку, яка трошки виходить за контури олівця. А тут, навпаки, трошки далі від контурів олівця. Можливо, вам буде легше спочатку розмістити великі квіти, а потім, де залишиться багато простору між ними, намалювати маленькі. Тут в мене також квіточка буде трошки виступати за контури олівця. Поруч намалюю маленьку квіточку. І так домальовуємо квіточки до самого верху.
Зазвичай бузок зацвітає у травні, але буває і раніше за сприятливих погодних умов. І коли зацвітає бузковий кущ, це нагадує величезний букет. Я, як ви бачите, малюю дуже багато маленьких квіточок. Якщо вам важко, малюйте їх менше. На каналі є також багато інших уроків по малюванню квітів. І щоб легше було їх знайти, переходьте у списки відтворень і під назвою «Малюємо разом квіти» ви знайдете всі ці уроки. Ми малювали і соняшник, і підсніжники, і тюльпани, нарцис, троянду і багато інших квітів. А також на всі ці уроки я залишу посилання під цим відео. І майже ми домалювали до кінця. І ще на самій верхівці намалюємо декілька нерозпущених квіточок. Зверху малюємо одну невеличку лінію, від неї відходить ще одна і з іншої сторони. Малюємо такий напівмісяць перевернутий і далі як тюльпанчик. Знов дужка і такий наче зігзаг зверху. Давайте ще намалюємо з лівої сторони у верхній частині такі нерозпущені квіточки, лінія, квіточка і поруч ще одна. І я намалюю ще з правої сторони лінія, квіточка, поруч ще одна і тут маленька. Тепер лініями з'єднаємо квіточки по контуру між собою. Ми вже на олівець не орієнтуємось, а дивимось, де у нас розташовані квіточки, і з'єднуємо одна з другою. Ось ця лінія олівця залишилась трошки вище, вона нам вже не потрібна. А з'єднуємо далі ці квіточки. Я ще тут домалюю квіточку одну. І нижче ще одна буде.
З'єдную тепер квіти між собою лінією. Ось тут ще. І тепер намалюємо саму гілочку, на котрій знаходиться бузок. У нижній частинці посерединці малюємо таку дугообразну лінію. Тут додаємо товщину, і гілочка буде мати розгалудження, тому домальовуємо ще одну гілочку в лівий бік і продовжуємо малювати товщину. Намалюємо ще листочки, вони мають таку серцевидну форму, ось така дужка. Тепер верхня частина листочку і нижня. І трошки нижче з іншої сторони, якщо у вас достатньо місця, малюйте ще один листочок. Тепер від середньої частинки листочка малюємо такі перетинки штрихами. На іншому так само. І якщо у вас ще залишилось багато вільного місця, ось як у мене між квіточками, можна ще домалювати маленькі квіточки. Все, думаю, достатньо. Тепер нарешті будемо розмальовувати. Для квітів я буду використовувати два кольори – фіолетовий та бузковий. Увесь простір між квітами я розмалюю фіолетовим, ось тут. Це також квіти, але вони в тіні і нам їх повністю не видно. А ось ці квіти, що ми намалювали, я зроблю бузковим. Ви, звичайно, можете використовувати інші кольори для квітів. Квіти бузку можуть бути і білі, і рожеві, бузкові, лілові, які ви ще кольори бузку бачили. Але якщо ви обираєте інші кольори, краще використовувати більш темніший колір і світліший. Наприклад, якщо ви обрали рожевий, ви більш темним кольором заповнюєте увесь простір між квіточками, а самі квіти робите світлішим. Це достатньо кропітка робота, тому ви можете попросити допомогу у батьків.
А якщо у вас немає фломастерів з різними відтінками одного кольору, ви можете тоді обрати, наприклад, кольорові олівці. Якщо, наприклад, взяти олівець рожевого кольору і сильніше на нього натискати, колір буде більш насиченим і темним. Ним можна заповнити увесь простір між квіточками. А потім, не сильно натискаючи на олівець, розмалювати квіти. І таким чином колір буде світлішим. Нарешті ми це зробили. Достатньо кропітка робота. Тепер візьмемо жовтий і зробимо ним серединку у великих квіточках. І тепер бузковим кольором я розмалюю усі квіти. Я ще помітила, що не витерла зайвий олівець ластиком, зроблю це зараз. Тепер я листочки з гілочкою розмалюю зеленим. До речі, чи помічали ви, що листя бузку восени, коли настає час йому опадати, не змінює свій колір, так само залишаючись зеленим, воно опадає на землю.
Якщо у вас є темно-зелений, за бажанням можете трошки відтінити листочки. За бажанням ще можна додати трошки коричневого на гілочку. Я проводжу вздовж чорної лінії з однієї сторони лінію коричневим. І бузок готовий, але я ще вирішила додати фіолетовим на кожну квіточку ось такі штрихи від центру на кожній пелюсточці по декілька штрихів. Це, звичайно, робити не обов'язково, лише якщо ви не втомились і вам так подобається, домальовуйте також. Я малюю ці лінії лише в квіточках, в яких є кругленька жовта серединка. Також проводимо лінію з внутрішньої сторони у нерозпущених квіточках. Тепер бузок повністю готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.